Сьогодні сумно, цілий день сумно. Тому збирали ось помідори, поставили на сушку, трошки огірків ще зібрали. А потім ще збирали ось яблука, також понарізали, щоб сохли. Отаку ж штучку купили. 1, 2, 3, 4, 5 ярусів. Щось там чи за 300 гривень купували, я вже не пам'ятаю в інтернеті в цьому році. Бо по такій жарі більш нічого робити не хочеться. То так. Ну і так як в нас багато помідорів, будемо робити в'ялені помідори з італійськими травками. Просто берете невеличкі помідорчики, можна сливки будь-які. Розрізаємо навпіл, видаляємо просто оцю жопку і складаємо такими ось шарами. В кожного отака сушка різна, тому на виході я покажу, але аромат дуже класний вже зараз. На виході я покажу, яке воно повинно бути по вигляду. І будемо робити наші, так, таймером ставимо на 5 годин і ставимо ось на 65 градусів. Все, воно почало працювати. Ось таким макаром, а там будемо дивитися, якщо воно не досушиться, додамо просто час, і воно буде краще працювати. Так, в мене отакий зельмер на 4 поверхи, як ви бачите. Я вважаю, що на багато поверхів, ну, не дуже актуально, бо все одно ж воно прогріває знизу, починає. І при сушці, хто ще не має такої сушарки, так? При сушці оці ж нижні ряди постійно переставляються там знизу до гори, з гори донизу, щоб воно ж все просушувалось. Так, в мене ось він такий. Не знаю, в тому році все сушили, мені він сподобався. Показую, яким повинно бути помідорчики, коли готові. Так, ось такі вони у вас повинні вийти.
Що ми тепер беремо з ними робимо? Беремо півлітрову баночку, можна трошки меншу. Далі туди засовуємо чесничок порізаний. Кольцями можна вдоль на три частинки чесничок. Набиваємо баночку помідорчиками, перекладаємо часничком, олійку рафіновану підігріваємо десь ближче до закипання, але воно не закипає, десь таке, щоб було приблизно 65-70 градусів. І баночку цю заливаємо доверху олійкою. Так, отак от заповнюємо щільнесенько наші помідорчики пряненькі. Не забувайте чесничком. Можете на низ навіть покласти базилік або петрушечку, все, що ви любите. І зелені можна додавати. Олійка в мене розігріта. Заливаємо отак це все гарнесенько олійкою. Так само, як ви ріжете помідорчики, кладете на сушку, не забувайте їх підсолити раз. І сушеними травками. В мене були прованські, можна італійські, які вам до вподоби. Ви можете робити будь-що на ваш смак. Ось дивіться, як класно це все виходить. Все, ми зараз його отак от закриваємо. Закриваємо. Воно остине. Подивіться, яка гарні які помідорчики. Вони можуть стояти як в холодильнику, так і в погрібі. До чого взагалі оці ось помідорчики, так? Дуже смачно їх додавати на брускетки. Хто не знає, що таке брускетки, просто по-нашому бутербродики. В салатики. Дуже класно, дуже смачно, дуже прямо і такий незвичайний смак взагалі виходить. Тому готуйте, користуйтеся, і нехай вам взимку буде смачно. На цьому все. Всім па-па! Допоки я робила другу партію, згадала, що я не сказала вам, скільки часу у мене пішло на оце все. Давайте я ввімкну, щоб ви це бачили. 10 годин. Все ніяк не звикну. І час 65. Все. Ну і не забувайте, ще раз кажу, що шари потрібно переставляти верхній вниз, нижній вгору.